Відомий філософ Конфуцій сказав: «Виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті». Саме так і зробила майстер виробничого навчання Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти Ніна Володимирівна Ганжа. Ніна Володимирівна з юних років мріяла бути спеціалістом кравецької справи. Мріяла про те, щоб створювати індивідуальний, неповторний, яскравий жіночий та чоловічий одяг. Надзвичайна радість та гордість охоплювали її, коли шила для своїх подруг модні спідниці та блузи. А от перший, так би мовити, серйозний виріб, який навіть вдалося продати, було чоловіче пальто. Тому, коли прийшов час здобувати професію, сумнівів не було. Однозначно кравець. Закінчивши Богуславське професійно-технічне училище, Ніна Володимирівна повернулась у рідне місто і декілька років працювала на фабриці швейних виробів. Її старанність і професіоналізм помітили і згодом запропонували посаду майстра у школі фабричного учнівства, що відкрилась при фабриці. Погодилась і жодного разу не пожалкувала, адже тепер мала можливість навчати такій потрібній та цікавій професії. Минали роки, розвивалось і модернізувалось суспільство, а разом з ним змінювалась і структура професійної освіти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році школу фабричного учнівства приєднали до Переяслав-Хмельницького середнього професійно-технічного училища номер двадцять два, в якому продовжилась робота Ніни Володимирівни. На сьогоднішній день Ніна Володимирівна – це творчий, досвідчений педагог, професіонал, до якого за порадою звертаються не лише вихованці, а й колеги. Напевно, немає такого фасону сукні, пальто чи жакета, якого вона не змогла б покроїти чи пошити. Місцем, де з'являються на світ нові моделі Ніни Володимирівни, навчаються і переймають досвід свого майстра здобувачі освіти, є її творча лабораторія. Тут є місце усьому. Це і навчально-плануюча документація, навчальні програми професійно-теоретичної та професійно-практичної підготовок, поурочно-тематичні плани виробничого навчання та виробничої практики, плани уроків виробничого навчання, завдання для перевірочних робіт першого та другого семестру, комплексні кваліфікаційні завдання для поетапної та державної кваліфікаційних атестацій, паспорт та план роботи лабораторії. Адже підготовка сучасного робітника за професіями кравець та вишивальник повинна здійснюватись відповідно до державних освітніх стандартів. Здобувач освіти повинен вміти самостійно виконувати швейні операції, творчо мислити, приймати раціональні рішення в нестандартних ситуаціях, бути соціально активною особистістю. Роботодавцю потрібні конкурентноспроможні робітники, здатні адаптуватись до швидких суспільних та економічних змін, підготовка яких безпосередньо залежить від кваліфікації майстра-педагога. Ніна Володимирівна – майстер виробничого навчання із сорокарічним досвідом роботи. Тому й не дивно, що за цей час вона розробила багато дидактичного та роздаткового матеріалу, комплекти інструкційно-технологічних карток, зразки відшитих елементів виробів, завдання до проміжного та підсумкового контролю. Використання такого матеріалу на уроках виробничого навчання сприяє всебічному розвитку здобувачів освіти, розвиває їхні загальні та індивідуальні особливості, формує у вихованців самостійність, творчу активність, потребу в розширенні й отриманні знань, позитивне ставлення до навчання, вміння творчо вирішувати завдання, які трапляються в житті. Під час проведення уроків виробничого навчання Ніна Володимирівна поєднує словесні методи навчання, наочного сприймання та практичні методи виконання вправ. Правильне поєднання цих методів формує в здобувачів освіти повне уявлення про технологічний процес, про проведення машинних і вологотеплових робіт, види та властивості матеріалів, призначення та принцип роботи устаткування. Проблемне навчання, що застосовує на своїх уроках майстер, розвиває в здобувачів освіти розумові здібності, логічне мислення, формує новий світогляд, виховує здатність до аналізу та обґрунтуванню висновків, привчає до самостійних пошукових і дослідницьких дій. Велику увагу майстер виробничого навчання приділяє забезпеченню міжпредметних зв'язків як засобу реалізації компетентнісного підходу до уроків виробничого навчання. Також Ніна Володимирівна привчає здобувачів освіти до виробничої термінології, намагається збагачувати їхній словниковий запас професійних термінів.
В позаурочний час майстер знайомить своїх вихованців з новинками моди та технологіями пошиття одягу. Ніна Володимирівна глибоко переконана, що справжній фахівець повинен жити в русі своєї професії, бо професії кравець та вишивальник пов'язані з модою, яка не стоїть на місці, а навпаки дуже швидко змінюється.